Не можна сказати, що ми цього не очікували, але тим не менш. Сполучені Штати зупиняють поставку озброєння в Україну. США призупинять надавати Україні ракети та системи протиповітряної оборони та інших високоточних боєприпасів, підтверджує речниця Білого дому Анна Келлі. А в Пентагоні, друзі, ситуацію наразі поки взагалі не коментують. Далі послухайте уважно. Засоби масової інформації повідомляють, що припинять поставляти ракети для ППО «Петріот», 155-мм боєприпаси, ракети Hellfire, ракети системи GMLRS, ракети класу Земля-повітря «Стінгер». Тобто найголовніше те, що потрібно для захисту цивільного населення і на фронті, зупиняють поставку. Але що цікаво, так би мовити, затримка або призупинення поставок, як вони говорять, не на місяць, не на два, а взагалі на невизначений термін. Що я маю на увазі? Зазначається, що боєприпаси та інша зброя можуть бути затримані до завершення оцінки, а якщо боєприпасів бракує або вони потрібні в інших частинах світу, їх можуть затримувати ще довше. Чому, друзі, взагалі припинили? За словами речниці Білого дому Анна Келлі, рішення було ухвалено, щоб поставити інтереси США на перше місце. Друга причина – це виснаження запасів Сполучених Штатів Америки. Тобто Пентагон призупиняє поставки деяких ракет ППО та інших високоточних боєприпасів до України через побоювання, що арсенали зброї США стали занадто низькими. Друзі, <laughs> ви можете повірити в те, що склади Пентагону наразі пусті? Пишіть, до речі, в коментарях. Навіть генеральний секретар НАТО Марко Рютте відреагував на зупинку поставки зброї Україні від США. Він повністю розуміє прагнення США дбати про свої інтереси, але водночас закликає до продовження підтримки України, наголошуючи на тому, що без цієї допомоги Україна не може обійтись. Міноборони України тим часом запросило телефонну розмову з американськими колегами для уточнення деталей, закликаючи не поширювати паніку. Ну а тим часом в Москві, звісно, вже радіють. Чим менше Україна має зброї, тим швидше, на думку Москви, закінчиться війна. Друзі, я вас вітаю. Ви дивитеся топ-5 головних подій за сьогодні. Давайте далі розберемо ще такі новини, як, наприклад, загострюється ситуація між Росією та Азербайджаном. Дуже цікаво, сьогодні затримали ще там людей. Також Кремль оцінив розмову між Путіним та Макроном. Поговоримо про деталі цієї розмови. Ну а Збройні сили України відбили деякі позиції на фронті.
Дуже важлива подія сталася вчора. Макрон зателефонував Путіну. Ну а сьогодні вже є реакція Кремля. Кремль оцінив розмову Путіна з Макроном. В Кремлі прокоментували телефонну розмову між Путіним та Макроном, яка, я вам нагадаю, була першою за майже 3 роки. Речник Кремля Дмитро Пєсков поскаржився, що Макрон не подавав сигналів про готовність враховувати реалії на землі під час обговорення врегулювання війни. Ну тобто Макрон не погодився визнавати російські захоплені території. Розмова тривала, до речі, понад 2 години і, за словами Піскова, була дуже змістовною, ну хоча жодних <laughs> проривів взагалі не відбулося. Навпаки, Путін знову звинуватив Захід у створенні антиросійського плацдарму на території України і говорив про нові територіальні реалії. Макрон же, в свою чергу, наголошував на необхідності припинення вогню, тобто режиму тиші, а також розмовляли про ядерну безпеку в світі. Але, друзі, найголовніше, така розмова лише підтверджує, що позиція Путіна не змінилася і він не готовий до миру. Також Буданов про залежність Російської Федерації від Ірану відповів, що мені шкода, друзі, вас розчаровувати. Начальник ГУР Кирило Буданов вкотре здивував своїм реалізмом. Він прямо заявив, що мені шкода вас розчаровувати, але Російська Федерація не так сильно залежить від постачань з Ірану. За його словами, з Ірану надходять переважно компоненти, а не готове озброєння, адже виробництво шахедів вже давно налагоджене на території самої РФ. Ну, навіть якщо поставки сповільняться, це не буде мати значного впливу на загальну картину, повідомив Буданов. Далі до вашої уваги також невтішний прогноз щодо війни в Україні. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко зробив доволі, ну, якщо чесно, тверезий прогноз. На жаль, війна продовжиться цього року і перейде в наступний. Це підтверджується і тим, що Путін відкидує ідею США про припинення вогню, ну, про що Макрон повідомив Зеленському після розмови з ним. Коваленко також зазначає, що варіанти далі тут прості. Або Захід підтримує Україну і вберігає Європу від вторгнення російського його війська у Балтію, наприклад, там, чи країн НАТО через 4-6 років, або Європа і надалі прикривається, так би мовити, натовською парасолькою.
Ну а тим часом Збройні сили України відкинули ворога. За інформацією Генштабу, російські війська кілька днів тому спробували зайти в Дачне на Дніпропетровщині, але Збройні сили України їх успішно знищили. Зараз цей населений пункт повністю під контролем наших військових. Навіть взяли в полон двох окупантів. А це ще раз доводить, що наші воїни тримають оборону міцно. Ну і наостанок, друзі, дуже цікава ситуація відбувається між Росією та Азербайджаном, яка наразі загострюється. Російські спецслужби затримали голову азербайджанської діаспори в Єкатеринбурзі та співвласника ринку у Воронежі. Це стало відповіддю на затримання російських пропагандистів у Баку, яких посадили в СІЗО на 4 місяці. Я вам нагадаю, що взагалі конфлікт розпочався після жорсткого рейду російських спецслужб у Єкатеринбурзі, де загинули двоє азербайджанців. Російські пропагандисти вже відкрито погрожують Азербайджану, з'являються тези про Баку за 3 дні, і навіть Пєсков звинувачує Київ в тому, що ми підливаємо нібито масло у вогонь. Це дуже цікавий розвиток подій, який показує, що Росія готова розширювати свої конфлікти не лише на Захід, а й на Кавказ. До речі, президент Зеленський вже підтримав президента Азербайджану у цій ситуації. Друзі, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте про останні події за сьогодні. А я завершую своє відео. Дякую, до зустрічі.